Один лише паркан відділяє українське Мілове, де я зараз знаходжуся, від російського Чорткового, та ще й проходить вулицею Дружби народів.
Один лишь забор отделяет украинское Меловое, где я сейчас нахожусь, от российского Чертково, да еще и проходит по улице Дружбы народов. Забор этот появился только несколько лет назад, как ни парадоксально, был построен россиянами.
Паркан цей з'явився лише кілька років тому і, як не парадоксально, був побудований росіянами.
До этого на протяжении многих лет, даже после аннексии Крыма, местные жители переходили из Украины в Россию, из России в Украину в обход пропускных пунктов, часто даже не предъявляя документы.
До цього протягом багатьох років, навіть після анексії Криму, місцеві мешканці переходили з України в Росію і з Росії в Україну в обхід пропускних пунктів, часто навіть не пред'являючи документи.
В опасность военного вторжения для этого региона местные жители нам говорят, что они готовы будут поверить, только когда увидят здесь танки возле своих домов.
У небезпеку військового вторгнення в цьому регіоні місцеві мешканці кажуть, що готові будуть повірити лише тоді, коли побачать танки біля своїх будинків. Ця брудна дорога колись була міжнародним переходом між Україною і Росією, а для Галини та інших місцевих, в яких рідні та друзі по обидва боки кордону, порятунком.
Та я гляну, яка проволока. Ой, ясно. Там і колюча, і така. Це ж полоса така прорита, щоб не переходили. Будуть ловити.
Декілька знаків, якась огорожа і натягнутий колючий дріт.
Там на, на бугорок отак не
Можливо, це і не виглядає як добре захищений кордон між двома конфліктуючими країнами, але це, безумовно, великі зміни для місцевих жителів, які ще кілька років тому могли проїхати тут, навіть не пред'являючи паспорти.
Це ж ото шлях дуже далеко. Придане без війни, да. І їх з мотоцикл забрали від. Не думали, що так буде. От у нас є тут мужик живе у Діброві, його мати тут унизу в селі живе. Оце тут до неї шість кілометрів, а він об'їжджає це ж кругом через таможню.
Коли кілька років тому огорожу тільки збудували, розповідає Галина, родичі приходили та вставали по обидва боки, щоб поговорити через колючий дріт.
У мене мужик з Росії, його...
Саме через цю близькість і особисті зв'язки багато хто тут не готовий повірити, що збройний конфлікт з Росією взагалі можливий.
Просто ми чуємо по телевізору, що там робиться, як то страшно де-то. Ну тут у нас, ми кажеться, нас воно тут як аж не коснеться з нашою, з нашими цими земляками.
Можливо, це і так, але танки та війська Росії все ще на тому ж місці за двісті кілометрів від цього прикордонного села. І джерела в оборонному відомстві С Ш А попереджають, що вторгнення може стати реальністю вже протягом кількох місяців.
Вероятність російського вторгнення ми чекаємо з дві тисячі чотирнадцятого року. Росія брязкає своїми мишцями постійно. За рахунок цього вони пробують вирішити свої питання на політичній арені.
Поки що командувач українськими силами на сході країни не вважає війну неминучою, але якщо збройний конфлікт таки розпочнеться, він переконаний, що війська С Ш А чи НАТО не стануть на захист України.
Ми надіємося тільки на себе. Було б дуже непогано, якщо нам допомогли хоча б зброєю. Тому якщо створити потужний щит, повітряний, то, ну, про агресію тоді можна буде так з сумнівом казати.
У прикордонному містечку Мілове російські та українські прикордонники знаходяться на відстані ледь не одного метра один від одного. Кордон тут проходить центральною вулицею, яка досі називається вулицею Дружби, навіть після всього, що сталося між двома країнами. Але навіть тут, де багато місцевих дивляться на Росію зі своїх вікон, найбільше переймаються пандемією коронавірусу та економічними проблемами, а не російськими танками.
Ну, у нас нету опасности.
У нас немає небезпеки.
Ну, как вот может быть опасность, если мы вот, мы рядом?
Як може бути небезпека, якщо ми от ми поруч? Якщо будуть стояти танки, тоді, звісно, буде небезпека, і ми будемо хвилюватися.
Если будут стоять танки, конечно, будет опасность, будем мы переживать.
Танків ми, слава Богу, не бачимо і, дай Бог, не побачимо.
Танков мы, слава богу, не видим. И дай бог не увидим.
Небезпеки, загрози немає ніякої. Нормально.
Та де танки тут?
Танки не біля цих же кордонів. Вони ж на кордоні вище Києва.
Они ж на границе выше Киева там.
Там.
Но мы этого не видим, не слышим, по телефону спрашиваем, ничего такого, никакой напряженки ни против нас, ни техникой, ни мыслями, ничего.
Ми цього не бачимо, не чуємо, по телефону запитуємо, нічого такого, ніякої напруги проти нас, ані техніки, ані думок.
Я по телевізору тільки й чую, що танки, а так їх же не видно й не чути.
Ні-ні, немає в нас непорозумінь.
Поки Вашингтон і Москва обговорюють шляхи вирішення цієї прикордонної напруги, люди на сході України, схоже, не хочуть вірити, що загроза війни є реальною, поки вони не побачать докази на власні очі. Загроза вторгнення в Україну з боку Росії залишається головною темою переговорів між США та Росією і після відеоконференції Джо Байдена і Володимира Путіна. На думку німецького експерта Штефана Майстера, для Росії ані у військовому, ані в стратегічному плані немає сенсу вторгатися в Україну. У цьому випадку ціна для Кремля може виявитися надто високою, тому що з дві тисячі чотирнадцятого року багато що змінилося.
Das Ziel ist gewesen, äh, Zelensky unter Druck zu setzen mit seiner Politik gegen Medvedchuk und bestimmte Oligarchen ähm, und auch die Amerikaner unter Druck zu setzen äh, zum Thema NATO-Erweiterung äh, und mit Putin reden.
Метою було чинити тиск на Зеленського, в тому числі і через його політику щодо Медведчука та деяких інших олігархів. Крім того, чинити тиск на американців через тему розширення НАТО і змусити їх розмовляти з Путіним.
Und ich glaube, es ging hier tatsächlich vor allem darum, äh, dass, dass wir als Europäer, aber auch die Amerikaner merken, Russland meint es ernst und will über bestimmte Themen reden und ist bereit, auch weiter zu eskalieren.
Думаю, що насамперед Москва вважає, що і європейці, і американці мають зрозуміти, що діє Кремль на повному серйозі, хоче обговорити деякі питання і для цього готовий загострити ситуацію.
Und das hat Putin erreicht. Beide haben deutlich gemacht, dass sie ihre Position nicht, nicht ändern werden. Also wir werden weiterhin einen Konflikt haben in der Ukraine.
І цієї мети Путін досяг. З одного боку, Москві вдалося переконати Байдена, що важливо розмовляти з Путіним, і американці зрештою поступилися.
Das wird, wird sich fortsetzen. Ähm, und, ähm, und es wird wenig Lösungsmöglichkeiten geben. Ähm, ja, und das Dritte würde ich, würde ich sagen, die Europäer sind auch den Themen.
Найважливіше – продовжувати діалог. Крім цього, можна сказати, що сторони мають різні позиції, і обидві сторони дали чітко зрозуміти, що позиції змінювати не стануть.
Ja, das finde ich wirklich relevant. Äh, und Moskau versucht eben zum Beispiel auch die Ukraine-Frage nicht mit Deutschland und Frankreich zu lösen, sondern mit Washington.
Конфлікт навколо України нікуди не подінеться і у майбутньому.
Also wir sehen ja auch eine Verschiebung wieder Richtung U S A.
Експерт вважає, що відеоконференція між Байденом і Путіним стане новою відправною точкою для подальших переговорів з Москвою щодо цілої низки питань – від роззброєння до ситуації на Близькому Сході та в Білорусі. І хоча Байден хотів, ставши президентом, більше сконцентруватися на Тихоокеанському регіоні та Китаї, а взаємини з Росією делегувати європейцям, наразі йому це, швидше за все, не вдасться.